Друзі, усім доброго дня! Сьогодні хочемо для вас зробити огляд будинку, який знаходиться в селі Плюти, котеджне містечко закритого типу. При в'їзді є ось такі автоматичні ворота, повністю асфальтована вулиця, красиво облаштована прибудинкова територія. І в кінці вулиці є ось зона така для гостьового паркінгу, також там є місце під охорону. Отож, розпочнемо огляд з фасадної сторони будинку. На паркані є готове освітлення, повністю по всій довжині фасадного паркану встановлені світильники. Також є газ, газове опалення, вже встановлений газовий котел. І далі ми проходимо на територію будинку. Даний будинок іде під чистове оздоблення, повністю розведені всі комунікації. Його корисна площа 220 квадратів. Присутній навіс на 4 автомобілі. Його можна по периметру закрити і буде таким чином облаштований гараж. Також тут є виводи світильнички, вже теж встановлені. Є вивід на три фази для зарядки електроавто. І далі ми проходимо і бачимо ось таких дві стежинки. Це такі викладена бруківочкою така стежинка, і повністю зона парковки теж викладені бруківкою. На ділянці присутнє освітлення, ось такі стовпчики, вони ввечері дуже красиво виглядають. На ділянці повністю готове озеленення, встановлений автополив, крапельний полив, рулонний газон, багато декоративних насаджень, повністю по паркану посаджені ось такі туйки. Далі багато озеленення і на кінці діляночки облаштована повністю зона барбекю. Дуже красива ділянка, вона площею 11 соток. Подивіться, наскільки красивий будиночок. Ось так виглядає задня сторона будинку. Присутні дві тераси, нижня і верхня, орієнтовно по 25 квадратів кожна. І на ділянці теж є місце під басейн. Так ось там зона, вона передбачена під басейн. По комунікаціях до будинку заведений газ, електрика три фази 16 кВт, септик та свердловина. Далі ми проходимо, є ось таке господарське приміщення. Воно може бути використане як господарське приміщення для зберігання ось подібних речей, або тут можна облаштувати сауну. І також тут є ось такий невеличкий душ. І тут плюс інсталяція. Далі бачимо ось таку діляночку. І тут у нас зона барбекю. Хочу показати вам, як вона облаштована і виглядає трішки далі. Тут розсувна конструкція дверей, повністю закривається. Кожен модуль він Висовується, відкривається і дуже гарно виглядає і якісно, оскільки це ось тут встановлений алюмінієвий профіль дверей. І подивіться, наскільки красивий вид на ось ваш будиночок. Далі облаштована ось така зона барбекю. Повністю ось так вона виглядає вже. Мангал, декілька ось піч тут, вона відкривається і вже можна використовувати. Знизу місце під дрова. Також є ось такий формат печі. Далі тут можна умивальничок встановити. Далі зона для, наприклад, смітничка, для якихось інших речей. Це все з граніту викладено якісно. Тут виводи під розеточки і дуже красиво. Тут можна відпочивати, там басейн, ваш будиночок, тут якась дитяча зона, дитячий майданчик. І тут є ось така зона обіднього столу. Зона столу, тут місце під телевізор. І також хочу сказати, що повністю тут тепла підлога. І тут можна навіть взимку відпочивати і буде тепло. Тут можна ще декілька хвилин провести часу, але ми рухаємось далі. Далі тут є ось така зона, тут можна встановити якийсь гамачок, лежанку, якісь сидіння облаштувати і гарно відпочивати. Ми рухаємось далі. На ділянці зверніть увагу, що багато є соснових дерев, які досить високі. І дуже красиво виглядає сам будинок. Він побудовано з керамоблоку 2НФ, утеплення 150 мм пінопласт і по фасаду клінкерна цегла. Якісний будиночок, встановлена ось дренажна система водовідведення. Далі є точка газу в кухонну зону для газової плити. Це вхід газу в котельню. І також є простора і красиво облаштована саме прибудинкова територія. Тут встановлено біосептик, який не потрібно викачувати. І хочемо показати вам ось будиночок ще з цієї сторони. Красиві панорамні кутові вікна, які додають простору та світла в будинок. Встановлені автоматичні ворота, хвіртка, багато ось таких декоративних насаджень. І далі ми проходимо до середини будинку. Встановлені вхідні двері від страж. Далі ми проходимо такий коридор. По ліву сторону зона гардеробу, далі окрема гардеробна кімната. Тут знаходиться кабінет або гостьова кімната, вже встановлені радіатори. Також по будинку повністю розведена електрика, зона ТВ, виводи під розеточки, напроти санвузол. І далі ось кухня-вітальня. Є місце під камін, повністю загільзована труба під камін, його просто потрібно встановити і все. І подивіться, які великі просторі панорамні вікна у будинку.
По всьому будинку система є теплої підлоги, перший поверх, всі санвузли і в кімнатах радіатори. Далі є вихід до тераси. І тут робоча зона, вивід під кухонний острів. І подивіться, який тут великий простір для того, щоб можна було облаштувати щось. Є вивід під воду, далі там є вивід під газову плиту, тут вивід під кухонний острів. І також на першому поверсі є окрема котельня, де вже встановлений газовий котел на 24 кВт. Наприклад, тут може встановлювати ще додатковий котел електричний. У будинку вже запущене і працює опалення, монолітне перекриття, монолітні сходи, і ми підіймаємось на другий поверх. Також вже встановлена підсвіточка, яку вже можна підключати, і тут вже можна робити ремонт. Далі бачимо ось такий коридорчик, він такий кутовий іде. Тут 4 кімнати. Розпочнемо огляд з майстер-спальні. Головна спальня цього будинку. Встановлені радіатори. Такі вони досить великі і якісні. Далі є вихід. Далі є вихід до тераси. Тераса досить простора. Вже чистове покриття вже готове. І подивіться, який вид на ось вашу власну діляночку з цієї сторони. Дерева дають затишок і красиво виглядають. Далі ми проходимо, і також є зона душової і гардероб. Душ тут відкритого формату, його можна закрити або залишити ось в такому відкритому форматі. Тут є місце під душ, під ванну, умивальничок і тут саме для інсталяції та унітазу біде. Теж є готові виводи. І також тут є ще окреме місце, це під гардеробну кімнату. Далі по коридору ми потрапляємо додатково ще одну кімнату. Вона може бути окремою гардеробною кімнатою або гостьова спальня, дитяча спальня. І ось теж радіатор встановлений. Спільний санвузол для інших кімнат, окрім мастер-спальні. Вже теж повністю всі закладні під інсталяцію та електрику вже готові. Тут кутове вікно з видом на вулицю. І ще є одна кімната, яка досить подібна від попередньої і теж вже повністю облаштована. Друзі, наразі даний будинок є в продажі, тому якщо ви в пошуку будинку, запрошуємо на перегляд.